Місяця. Сепаратизм не привід для звільнення вчителя, переконують у Слов'янському відділі освіти. Навіть відеозапис там не є доказом причетності вчителів до підтримки терористичних організацій, наполягають. Чому директори покривають організаторів незаконного референдуму, а звільняють лише тих, кого не можуть знайти? Наталя Нагорна.
Получили свидетельство.
Починаючи новий навчальний рік, він бажав дітям миру.
И пусть ужасы войны никогда не коснутся вас.
Голова відділу освіти міста Слов'янськ Олександр Зубарєв висловлює свої побажання у вже відремонтованій українською армією 10-й школі. У травні сюди влучив снаряд, вибило шибки, вчитися стало неможливо та небезпечно. В цей час голова відділу освіти співпрацював з терористами ДНР, буцімто бажаючи стабілізувати навчальний процес. Сам представив самопроголошеного мера Пономарьова директорам і не припинив навчання дітей в школах, хоча бойові дії були у розпалі.
Обстріли і більш активні бойові дії, вони почалися наприкінці травня. І одразу ж відділом освіти було прийнято рішення припинити навчальний процес.
Міністерство освіти дало рекомендації вчителів, які підтримували сепаратизм, звільнити.
Знаю від вас, як
Зубарєв зізнається, видав накази про відсторонення від посад лише двох вчителів – Валентини Ларіної та В'ячеслава Загоруйка, які активно підтримували ДНР та кликали Путіна.
і більш активні бойові дії, вони почалися.
Але ознайомити начебто звільнених з наказом не вдалося.
Де з наказом ознайомлення?
А де Ларіна? Поставте її сюди.
Звільняти інших прихильників сепаратизму голова не поспішає.
Для звільнення людини необхідна або її заява за власним бажанням, або порушення трудової дисципліни, те, що підпадає під статтю.
А мало того, що вчитель, я перепрошую, вчитель заявив, що давайте звернемося, він вчитель, депутат він на громадське звернення.
Для закону мало.
Двери открываются, ждем первого посетителя.
Керівник цієї дільниці під час незаконного референдуму у Слов'янську у травні теж вчитель. Андрій Шалда викладає інформатику у тій самій колись частково зруйнованій 10-й школі. Директор школи переконує громадських діячів. Відеозапис з доказом сепаратистських дій не привід відсторонити педагога від дітей.
Чому вона продовжує працювати?
А у мене немає доказів, що він організував.
У вас немає доказів, так? Да?
Немає.
Наша доблестная армия, которую мы платим налоги, на которую, она нас уничтожает.
На цьому відео вчителька 13-ї школи Лідія Мазанова розказувала російській пропаганді про жахіття у Слов'янську. Від своїх слів і досі не відмовляється.
Не терористи вас бомбили, вас бомбили українські військові.
Хто такі терористи? Хто такі терористи?
Представники Донецької Народної Республіки, які захопили...
Ми таких ще не бачили тоді.
Ви таких ще не бачили? Це ополченці, місцеві мешканці.
Ну, це ви так думаєте, а тоді вони у нас були 26 травня, у нас були ополченці.
Спроба поспілкуватися з вчителькою перетворюється на скандал.
Ви готові зараз публічно вибачитися перед українською армією за те, що ви наклепали?
Ой, я вибачаюся, що я наклепала. Наклепала прямо.
Ви подивіться на цей цинізм. І ця людина продовжує працювати в освіті.
Да, конечно. А як можна?
Та це ганьба!
Викладачка української мови переконана, звільнятися з посади приводу немає.
Пишіть заяву про відставку. Українська армія бомбила. Хлопці на передовій гинуть.
Безсовісні такі.
Нема їжі, нема бронежилетів, вона тут сидить, жре з грошей бюджета.
Не вона, не вона, не вона.
Зарплату де? Зарплату де отримуєте?
Як вам не соромно так розмовляти?
Зарплату де отримуєте, я питаю?
Як вам не соромно так говорити? Ви Скільки років маєте?
Розібратися з викладачами-сепаратистами у Слов'янську пообіцяли вже за 2 тижні. Наталя Нагорна, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.